Я взагалі, знаєш, я нещодавно робив такий матеріал. Виявляється, був такий відомий шпигун, Сідней Рейлі його звали.
З Одеси.
Так, ти чув про нього, так?
Так.
Це людина, з якою писали взагалі прототип агента 007. Я почав читати, прочитав 4 книжки. Я був, ну, захоплений, типу, і я задумався про... І там, в чому його історія, в кінці він погано закінчив, його там, ну, русаки його піймали, виманили, вони зробили... Він був шпигуном Великої Британії і інших країн, ми там точно не знаємо. Що зробили, ну, чекісти? Вони створили псевдоорганізацію опозиційну, псевдо, яка, типу, хоче скинути комуністичний режим, повернути білих.
Угу.
І вони з ним вели діалог. Приїжджайте, нам, ми тобі допоможемо, там жили-били, туди-сюди. Вони його виманили, зробили зустріч з цими псевдоопозиціонерами, виманили з нього всю інформацію, і потім його закрили. Розумієш? Але вони зробили дуже круту псевдоорганізацію, яка типу працювала проти режиму. А насправді це були свої чекісти. І я думаю про те, що уяви собі всі ці напрацювання, всі ці папочки, всі ці інструменти, вони в них тягнуться з тих часів.